Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні будемо готувати салат Цезарь по-домашньому. Ходімо готувати. А для приготування домашнього цезаря нам потрібно листя салата, яйця, помідор, твердий сир, сухарики можете купити. Можливо, якщо ви хочете домашні, можете запекти в духовці. Курятина, філе і соус. У мене вже готовий. Якщо ви хочете приготувати соус, можете просто взяти майонез, жовток варений, гірчичка, кинути часничку, приправки і все, готовий у вас соус. А у мене ось такий вже, я купив. Так, курятину я замаринував заздалегідь. Сюди кинув спеції для курки, трішки паприки, сушений часничок і сметанка. Все це перемішав і воно вже 20 хвилиночок в мене постояло. Тепер потрібно це відправити у духовку. Курку я виклав ось в форму. Духовку я розігрів на 200 градусів і ставимо це на 25 хвилин. Потім будемо дивитися. Боняша, як у тебе справи? Все добре? Смачно пахне? Папка, кулінар. І так, наша курочка запеклась. Ось я виклав одну на тарілочку, хай вихолодає, і будемо готувати далі наш цезарь. Тепер нарізаємо все для нашого салатика. Помідорка. Нарізаємо ось такими кусочками. Яйця напополам. І курочку слайсами. Так, спочатку листя салата. Отак, просто рвем. Хаотично. Курочка. Я буду намагатися гарненько це все зробити. Но не обіцяю, що в мене прям вийде-вийде. Вибачайте, тому що я і знімаю, і готую. Помідорчики. Салат Цезар взагалі йде без помідорчиків, наскільки я знаю, без курки, без яєць, без цього всього. Тільки листя салата, сухарі і соус, який робиться з анчоусами. А це вже почали додавати для того, щоб можна було більше насититись цим салатом. Курочку і яйця. Сухарі. Додаємо наш соус. І тепер натираємо сир зверху. Салат Цезарь готовий. Я гадаю, що він дуже смачний. Він так смачно виглядає, мені аж шкода його куштувати. Друзі, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже вдячний. Пишіть коментарі, що наступне приготувати. Готуйте смачно, їжте смачно. Дякую вам за увагу.